Ці овочі в духовці просто знахідка для тих, хто любить легкі та корисні страви. Нарізаємо овочі на середні шматочки. Я сьогодні використовую ті овочі, які в мене опинилися вдома. Це морква, картопля, цибуля, болгарський перець, помідори та капуста. Але цей рецепт хороший тим, що можна використовувати будь-які сезонні овочі, які ви любите. Всі овочі відправляємо у форму, застелену папером для випічки. Збризнемо соком половини лимона, додаємо сіль, чорний перець, паприку, сушений часник, трохи соєвого соусу та бальзамічний оцет за бажанням. Також додаємо рослинну олію. Тепер перемішуємо всі овочі, накриваємо фольгою і відправляємо в духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на одну годину. Тим часом поріжемо дрібно зелень і пропустимо часник через прес. На запечені овочі рівномірно розподіляємо часник, посипаємо зеленню і відправляємо в духовку ще на п'ять хвилин. Такі запечені овочі – справжня знахідка для тих, хто дбає про своє харчування і хоче додати більше користі та клітковини до раціону. Вони дуже смачні та чудово поєднуються між собою. Просто вибирайте улюблені овочі, запікайте і насолоджуйтесь легкою, корисною та смачною стравою щодня. Такі овочі подаю з рисом або будь-якою іншою кашею. І вже готові овочі ще трохи поливаю бальзамічним оцтом. Друзі, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.